Так, сьогодні хочу вас познайомити ще з одною аджикою. Рецепт схожий, але тут ми додаємо ще кілограм яблук. От. Не додаємо, а ні, так вроді все додаємо однаково. Кілограм яблук, 3 кілограми перцю, 3 кілограми помідорів, 200 грамів чесничка, 2 перчика. Так, ну і все. Все те ж саме. Ще там в періоді роботи познімаю вам. Ось така буде аджика з яблуком. Так, значить, на цей соус ми все перекручуємо, все разом, ставимо на вогонь. Чекаємо, поки він закипить. Ось. Все тільки без петрушки, без спецій. Ось так. Чекаємо, поки закипить. Так, коли наша <clears throat> аджичка закипить, додаємо 200 грамів соняшникової олії. Ось так. Добавляємо. І відразу додаємо сахар і сіль. Як провариться наша аджика півчаса, додаємо 50 грамів оцту. Добавляємо, добре перемішуємо і ще 10 хвилин варимо. Так, через 10 хвилин додаю в нашу суміш перемелену на м'ясорубці петрушку. Я люблю перемелену. Кому як подобається, можна просто <clears throat> ножом порізати. Додаю спеції хмелі сунелі і базилік. Запах стоїть просто красота. Ось, бачите, вона вже уварилася. Ось така стала густенька. Ще 10 хвилиночок киплять спеції і прикручуємо вогонь на мінімум, розливаємо баночки і закручуємо. Ось така ще теж, як варіант, аджичка.
Ось така краса у нас вийшла. Це аджика з яблуком. З яблуком, ось дивіться. Це на пробу трішечки. Значить, з таких інгредієнтів, як я назвала, у нас вийшло 10 баночок. Ну і ось це попробувати. Я вже, звісно, скуштувала. Дуже смачна. Ця аджика, виходить, така солоденька, трошки солоденька. Дуже смачно. Скуштуйте і ви. Весь рецепт в грамах, в кілограмах буде в опису до відео.